Якщо у вас є дійсна карточка дозволу на працю, наприклад, по репаролю вам вже погодили, і новий work прийшов там до двадцять шостого, двадцять сьомого року у вас є, вона буде дійсна, і вас ніхто, коли ви подаєтесь на T P S, не змушує, не, не змушує робити work по T P S. Тобто рішення дати чи не дати, продовжити чи не продовжити T P S не залежить від того, чи ви вказали, що ви будете з work чи без. Тому, звичайно, в будь-який момент, коли ви захочете, вам тільки потрібен буде receipt notice, щоб підтвердити, що кейс у розгляді ще, ви можете податись на work окремо, можете в онлайні податись, як платно заповнити анкету, як і там загрузити з дев'ятсот дванадцятою формою, попросити відміну збору, якщо ви підпадаєте. Тобто ніхто не змушує вас це робити. Ви можете в будь-який момент доподати на work потім окремо. Не прийшов receipt notice. У багатьох по T P S ви подаєте на T P S, а вам не приходить в онлайн-кабінеті нічого, що просто є номер кейсу, створюється і все, документів ніяких немає. І так відбувається вже у когось більше тижня, і десять днів вже є люди, хто чекають. Це такий чи глюк, я не знаю, що це відбувається, але повально у дуже-дуже багатьох з T P S така ситуація. Люди не можуть, наприклад, на work подати по T P S, бо receipt notice немає. Чекайте, може, він прийде вам, лист все ж таки прийде поштою, на звичайну пошту вони мають надсилати. Далі в них є правило, якщо тридцять днів немає notice у, то ви тоді можете дзвонити, писати. Я буду робити про це ролик, там ще є онлайн-форма, яку можна заповнювати, але там має пройти тридцять днів з моменту подачі кейсу. Раніше вони не приймуть. Я буду про це робити окремо ролик, але чекайте і тримайте, будь ласка, мене в курсі. Наприклад, ми чекали там десять днів і все ж таки receipt прийшов, або ми чекали п'ятнадцять днів і прийшов. Тримайте в курсі, я буду ділитись з підписниками цією інформацією. Так, дивіться, ви коли подаєте поштою, да, справи підтягають в кабінеті зазвичай, зазвичай, не завжди. Вам потрібно розуміння має бути таке, коли справу кейс приймають до розгляду, приходить receipt notice, такий лист, з людина прізвище окремо, і на кожну людину окремо, і на дітей теж приходять такі листи. Тут питання, скільки часу пройшло. Мало часу, багато, тобто пройшло місяць або пройшло півроку. Якщо з моменту подачі пройшло півтора, два, три місяці, а немає жодної вісточки, то так буває, що навіть в одному конверті два кейси прийняли, один десь, не знаю, десь завис. Треба переподавати конкретно на дитину. Тобто, але якщо є receipt notice, прийшли, що справа у розгляді, щось там по біометрії прийшло, то навіть буває таке, що в кабінеті воно і не підтягнеться, але справа, кейс іде. Чи є у вас receipt номер вашого кейсу сину справи? Якщо немає і пройшло вже більше ніж два, три, чотири місяці з моменту подачі, то значить нічого не відбувається взагалі і навіть не поданий. Дозвіл на працю ви можете подати по T P S окремо будь-яким зручним для вас способом. Вам не обов'язково разом було з T P S там подаватись в онлайні. У вас є два варіанти, ви можете в онлайні подати, навіть три варіанти. Перший варіант – подати сімсот шістдесят п'яту форму онлайн і заплатити за неї. В мене є на YouTube інструкція, як це зробити. Другий варіант – заповнити па- паперову форму, да, тобто скачати, там зберегти цей P D F, сімсот шістдесят п'яту форму, і разом з дев'ятсот дванадцятою формою попросити відміну державного збору. Так теж можна. І це можна або загрузити в кабінет, ви заходите в кабінет, обираєте подати сімсот шістдесят п'яту форму в онлайні, і у вас зліва буде заповнити просто онлайн, це платна версія, а справа загрузити P D F. І ви оцю P D F-форму робочу і P D F-форму по відміні мита можете загрузити туди, і воно підтягнеться в кабінет, розглянеться і буде відміна мита. Або надіслати поштою на ту саму адресу, як і T P S Ukraine, на ту саму з дев'ятсот дванадцятою. Якщо ви хочете робити собі дозвіл на виїзд по T P S і ви подаєтесь на T P S, в принципі, тут, ну, не варто чи не варто, тут нема такого критерію. Ви можете подати на T P S, наприклад, онлайн, так, бо там менше шансів допустити якусь помилку, десь галочку не поставити. А вже дозвіл на працю, це, ой, дозвіл на виїзд, travel документ, там сто тридцять першу форму, подати потім окремо, вкласти receipt notice, що у вас T P S у розгляді, тобто можете і так. Можете одним пакетом, коли ви подаєте і T P S, і Work, і travel документ одним пакетом, поштою, тоді це на адресу там, де T P S Ukraine на сайті міграційному. Тут в чому плюси, в чому мінуси, особливо я там дуже критичних плюсів, мінусів не бачу, і так, і так можна зробити. Єдине, що travel документ, оця сто тридцять перша форма, саме по T P S подається лише по пошті, в онлайні ви ніяк не подасте. Тому хтось обирає подати T P S, Work і Travel одразу в одному конверті, надіслати на одну адресу, щоб воно одразу запускалось. Хтось так хоче. Але немає чи діє оцей термін, у кого продовження T P S, вони обов'язково мають подати до вісімнадцятого березня. Чи діє це на Work? Ні, не діє. На Work ви можете подати і потім, і пізніше, протягом усього часу, поки буде дійсний ваш новий T P S або буде ваш продовження T P S, навіть якщо ще у розгляді, ви все одно можете доподатись на Work. Тобто у вас немає дедлайну саме вісімнадцяте березня. От на продовження T P S цей дедл-, дедлайн є. Якщо ви після вісімнадцятого будете подаватись, то у вас вже є шанси, що там продадуть чи не дадуть погодження, це вже буде так. Тобто на продовження T P S дедлайн є, стосовно Work дедлайну цього крайнього терміну немає, подавайтесь можете і пізніше. Коли ви подаєтесь на відміну мита з дев'ятсот дванадцятою формою, все поштою, там, і у вас родина кілька людей, е, я з моєї практики дуже часто бачу, повертають тільки ті анкети аплікаційні, які мають якісь помилки. Тобто, якщо там мама, тато, е, і троє дітей, і, наприклад, лише у однієї дитини забули підпис, неправильно щось заповнили, то зазвичай приймають всі кейси, повертають лише оту дитину. І тоді вам потрібно передрукувати, все перезаповнити, правильно вже зробити все. І саме на оцю дитину лише дев'ятсот дванадцяту заповнити окремо на цю людину і знову переподати. Зазвичай, але як там міграційні офіцери, що в них в голові, ну, очікувати можна всього, але скорше за все повернуть лише конкретно цю аплікаційну форму. І, до речі, коли немає підписів, повертають сто відсотків. Якісь дрібнички, десь там номер дев'яносто четвертої пропустили, чи ще щось, це можуть лишити. А от немає підписів і неправильний тип аплікаційної форми завжди повертають документи. Це завжди так.
Ви зробили якусь помилку в T P S анкеті і зрозуміли це вже, вже надіслали, заплатили або там вже прийняли кейс до розгляду, і ви такі: «О, помилка, що робити?» Дивіться, зазвичай, які це, якщо це помилки якісь дрібні, ви, наприклад, країну вказали, не вказали, там в першій анкеті вказали, в другій не вказали, щось там завтикали, неправильну дату написали. Зазвичай, зазвичай я такі кейси відхил, відхилення по таким кейсам ще жодного разу не бачила. Що я бачила, які помилки? Коли ви неправильно вказали тип подачі, тобто у вас продовження, а ви вказали перша подача. Оце я бачила відхилення. Коли ви не не підписались, якщо це паперова форма, вони не приймуть просто навіть до розгляду, повернуть вам всю цю форму. Якщо ви, наприклад, вказали щось там неправильний alien номер, або вказали, у вас alien номеру немає, а він у вас є. Такі бачила відхилення. Тобто є такі грубі, великі помилки. І найбільша помилка по T P S, через яку може кейс зависнути, прислати якісь докази, це коли ви по eligibility, от через яку ще помилку обов'язково сто відсотків або вас запросять якісь докази, або кейс навіть відхилять і так далі. Якщо ви в eligibility стандартах, тобто хто підпадає на T P S, вказали, наприклад, ви заїхали в останній раз по advance паролю, да, там нещодавно, у двадцять четвертому році, а почали жити в двадцять другому, а там, де в eligibility стандартах оці я почав проживати в США з такого-то числа, і ви взяли, написали двадцять четвертий рік. А ця дата не підпадає, має бути до шістнадцятого нуль восьмого, а ви там помилились. Оце може зависнути кейс. Або країна, яка видала вам паспорт, там є питання, країна, яка видала вам паспорт, а ви паспорт отримали в консульстві там в Польщі, і ви написали Польща. Це неправильно. Видає паспорт лише Україна, навіть в Польщі, в Америці, хоч на Зімбабве. Видає Україна. Тобто ви підтвердили, що у вас громадянство не українське, а польське, таким чином. І зависає кейс, вони просять докази, доведіть, що ви громадянин України. Отакі це грубі помилки про eligibility стандарти. А якісь дрібнички, помилки в цих. Хто подав на T P S, коли тільки-тільки оголосили, ще не відкрили вікно подачі, всі поспішили, бігом-бігом ми подались. Я вже знаю погодження продовжень T P S людей, які поспішайки. Вже погодили кільком моїм підписникам, вони присилали, ділились, все добре. І я про це казала в своїх відео, я не думаю, що такі кейси будуть відхиляти, все буде окей, приймуть. Тобто вже кейси прийняли і погодять вам, і все буде добре. Переподаватись не потрібно, нічого, не дай Боже, там і не можна взагалі переподаватись, все окей, розслабтесь. Люди переживають, що якщо в них репароль, вони не можуть подаватись на T P S, або якщо подамся на T P S, мені не погодять репароль. Це може навіть на сайті про репароль, офіційно, там, де міграційна служба розказувала про репароль, вони і був е, вебінар, на якому я була і про нього робила пост, можна мати і репароль, і T P S, тому що це одне одному не заважає. Фактично T P S – це захист від депортації там на якесь число, на якийсь термін, а репароль – це от ви заїхали по гуманітарному паролю, вам дали термін легального перебування і вам його цей термін продовжили. Тобто можна мати і те, і те паралельно, одно іншого ніяк не пересікається, все добре. Подавай, тобто, якщо вас зупиняє страх оцей, чи подаватись, чи не подаватись, ви можете подаватись на T P S, якщо у вас є репароль.
Як подати паперово на T P S, там з ворком, з відмінами мита? Дивіться, вже фактично це моє старе відео на Ютубі, що воно вже є ще з двадцять третього року. Воно актуальне, єдине, що там змінилося, дев'ятсот дванадцята форма. Вона дуже трошечки змінилась, там нема багато змін. Всі інші форми такі самі, категорії і так далі. Ви можете вже заходити і заповнювати. Але всі актуальні з двадцять четвертого року, з двадцять п'ятого року, всі нові форми вже є в мене в закритому телеграм-каналі. Просто вони такі... І там в мене є пост, все актуальне по T P S, і там всі посилання на всі інструкції, списки документів, часті питання, все-все-все. Плюс в мене в закритому телеграм-каналі ви лишаєте питання під постами, і я на них там відповідаю. В принципі, щодня я заходжу туди і там чищу питання відповідаю. Але, звичайно, на YouTube я зроблю, просто мені треба трошечки більше часу, вже трошки по-іншому зняти, відредагувати це відео, це більше роботи, я фізично не встигаю. Значить, сто тридцять перша форма оновлена з T P S. Є два варіанти. Перший, у вас хоч раз у житті був погоджений T P S. Навіть оцей, що продовження ще не погодили, а попередній якийсь є погоджений. Тоді це пункт чотири, там є travel документ по T P S. І ви пишете номер кейсу погодженого T P S. Погодженого, той, що попередній був погоджений. І тоді вам не потрібно заповнювати сьому частину, писати, в які країни ви їдете. Part сім пропускаєте, взагалі нічого не треба, ніяких пояснювань не треба. Другий варіант, що у вас ніколи не було погодженого T P S взагалі, тобто ваш кейс по T P S pending, він ще висить. Тоді ви обираєте п'ятий пункт, там C буде, C, Pending Form вісімсот двадцять один. І треба написати номер кейсу. Якщо ви разом перший раз на T P S подаєтесь, там лишаєте пустим, бо номеру кейсу ще немає. Але якщо висить попередня вісімсот двадцять перша форма, то у вас є номер кейсу, туди її вказуєте і, і додаєте роздрук цієї форми, теж обов'язково. Ну і що, що ви не доклали форму G одинадцять сорок п'ять? Це не є обов'язкова форма. Це просто форма для того, щоб отримати ес ем ес-повідомлення про те, коли ваш кейс приймуть в роботу. І зазвичай вона вкладається, до речі, хто буде складати пакет документів, в мене в закритому телеграмі-каналі я показала як, але так, щоб ви знали, вона вкладеться перед формою, на яку ви хочете отримати ес ем ес-ку. На дев'ятсот дванадцяту її не кладете, не треба. А на, на форми по T P S, по work, по travel, перед формою. Іде G одинадцять сорок п'ять, потім форма і потім далі документи. І знову G одинадцять сорок п'ять, тобто якщо у вас три форми, на які ви хочете ес ем ес-ки, три кейси, то ви три форми G одинадцять сорок п'ять вкладаєте. G одинадцять форма, документи, G одинадцять сорок п'ять форма, документи. Якщо ви не вклали, все добре, вам все одно цей кейс прийде, має по пошті приходити вся комунікація на звичайну пошту. Там ми прийняли ваш кейс, там про біометрію, про погодження, в поштовий ящик листоноша вам має це все приносити.
Medicaid рахується бенефітом. Форма дев'ятсот дванадцять, в мене на Ютубі є детальна покрокова інструкція. Рахується, туди там є пункт, в мене або у когось в моїй родині є бенефіт. Medicaid підходить під цей опис, і люди отримують погодження. Єдина проблема з репаролями зараз. Репаролі висять і не погоджують. Тому, якщо у вас є можливість подати з відміною збору, подавайте, тому що заплатити шалені кошти, а потім не отримати результату, ну хоча б подавайте з відміною збору. Якщо погодять, супер, класно, якщо не погодять, ну не так вже вб'є там по гаманцю, бо ще треба на адвокатів буде гроші лишати. Якщо у вас якийсь попередній кейс висить, от по дозволу на працю висить, да, якщо це конкретно та сама категорія, тобто ви вже подавали на дозвіл на працю по T P S, а дозвіл на працю по T P S висить, T P S є погоджений, а дозвіл на працю висить. І ви будете подаватись на продовження T P S, ви не можете знову створити кейс сімсот шістдесят п'ять в тій самій категорії. Не можна. Вам вже ваш сімсот шістдесят п'яту форму погодять вже на новий термін. На жаль, не можна подвійні кейси, але якщо у вас висить дозвіл на працю по паролю, а ви хочете робити по T P S, то можна, бо категорії різні. Так, є вже українці, кому продовжили новий термін T P S тут до жовтня. В мене є мої підписники, яким прийшло погодження. Так, вже є і не один випадок, і навіть ворки деяким вже погодили дуже швидко, там майже автоматично. А, слухайте, я не думаю, що будуть якісь наслідки. Це моя особиста думка. Я, звичайно, не можу бачити майбутнє, але мені здається, вони одобрюють отак людям зараз T P S, хто приїхав і після шістнадцятого серпня, тому що розуміють, що людей виходу немає. І міграційна служба виносить таке рішення одобрити. Не знаю я, з чим це пов'язано. Я вже багато кейсів таких бачила. Тому діліться, будь ласка, пишіть мені, мої підписники, кому погодили. Якщо вам погодили, а ви приїхали після шістнадцятого серпня, пишіть. Я буду ділитись такими випадками. Я не знаю стосовно наслідків. Ну, це ж міграційна служба вам погодила. Не знаю, які можуть бути наслідки. В принципі, ви там не брехали, ви дали все, як є. Тобто, коли ви заїхали, дев'яносто четверта форма, коли, якщо ви не брехали, наслідків я не бачу, які можуть бути. Дивіться, якщо ви подали на T P S, перша подача, не погоджений T P S, тобто це перша подача, то у вас тоді надсилайте окремо дев'ятсот дванадцяту з ворком, окремо на адресу T P S Україна, і сто тридцять першу з дев'ятсот дванадцятої форми теж окремо на ту адресу, що вказана на сайті сто тридцять першої форми для пункту п'ять сі, там окремо вказана адреса. Але якщо у вас T P S вже погоджений, перший, попередній якийсь, а ви зараз на продовження подались, то м, такі форми сто тридцять перші, вони надсилаються на ту саму адресу, що T P S Україна, і сімсот шістдесят п'ята на ту саму адресу, то тоді виглядає так, що можна. Можна подати в одному конверті.
Як відновити доступ в свій U S C I S кабінет? Дивіться, ви коли створювали його, то, по-перше, чи у вас є імейл, да, доступ до цього імейлу, на який ви створювали, чи у вас є backup код, ваш код, коли ви створюєте кабінет, там дається код запасний. Якщо у вас є запис, записані відповіді на секретні питання, то тоді можна пробувати щось там відновити. Якщо взагалі ви там не знаєте ні що за імейл, імейл, смс, коротше, взагалі немає доступу, хтось вас інший створював, то тоді, ну, дуже важко щось відновити, створюєте новий кабінет, нічого ви вже туди не підтягнете зі старого, це не страшно, але вже цей новий кабінет, подивіться мою інструкцію на Ютубі, як я показую створити кабінет, так, щоб не загубляти більше доступу і як себе обезопасити. І створіть так, вже не губіть доступ, вже з нього все подавайте, і це окей, що немає там попередніх кейсів, це не страшно. З мого досвіду, скільки я бачила, дуже багато, коли дітям, маленьким навіть, і там дванадцять років, неважливо, до чотирнадцяти років, коли мали би батьки заповнювати секцію Preparer, додавати свідоцтво про народження, свій паспорт, вони цього не робили, вони просто писали тільки дані дитини, ніхто не допомагає, підпис, якби ніби сама дитина підписалась, і такі форми приймали, розглядали і погоджували. Жодної такої форми я ще не бачила, щоб повернули документи, тому що так виглядає, що міграційна служба на такі помилки не дуже там реагує якось. Вони реагують лише коли тип аплікаційної форми неправильний, підпису немає, там, або якась дуже-дуже велика помилка, якийсь запит пришлють. Скорше за все, у вас все буде окей. Якщо щось їм буде потрібно, вони запросять, але я думаю, що точно не запросять в вашому випадку. І у всіх випадках, хто просто дитину подав без оцих всіх документів, буде все окей. Advance пароль, документ на виїзд. Взагалі, в принципі, якщо він прив'язаний до U чотири U паролю або до T P S, він подається лише поштою. Лише онлайн його подавати не можна. Є там ця функція, сто тридцять перша форма в онлайн-кабінеті, але вона не стосується ані U чотири U, ані T P S в онлайні. Тому так, по-перше, поштою, з fee waiver ом. Якщо це стосується T P S, сто відсотків гарантовано так можна. Якщо це стосується репаролю, по офіційним правилам форми, на репароль, хто просить advance пароль з fee waiver ом, з відміною, взагалі не можна. Але я знаю людей, які подавали, їм погоджували, і так само я знаю особисто людей, які подавали з fee waiver ом, а їм прислали, що ця форма на fee waiver не підпадає. Це саме advance пароль по U чотири U. Але зараз, в принципі, U чотири U не зрозуміло, що з ним буде. А якщо по T P S, так можна. Дивіться, зараз у вас повторне продовження T P S, у вас вікно до вісімнадцятого березня лише. І, ну, чесно, продовження T P S в онлайні коштує тридцять доларів на людину. Я б, ви можете, я не думаю, що там дуже пізно, але так впритик.
І я би продовження T P S заповнювала все ж таки в онлайні. А от вже дозвіл на працю, бо це досить коштовно, там або travel документ, тоді так можете подати, бо там немає дедлайну обов'язково до вісімнадцятого березня. А от продовження T P S тридцять доларів краще заплатити онлайн, подати онлайн, там ні документи жодні не треба, нічого не треба. Прийшли, заповнили, подали, продовження тридцять доларів заплатили за людину. Це більш доступно, ніж там той самі репаролі. Зробіть це в онлайні краще. Люди, у кого є репаролі вже погоджені там до двадцять шостого року, до кінця року, там до двадцять сьомого року, і ви питаєте, чи є сенс робити T P S. Ну, по-перше, якщо у вас нема конкретно якихось планів там подаватись на прихисток, полі-, там, політичні чи ще якісь, або у вас немає якоїсь стратегічної стратегії по легалізації. По-перше, я би спершу сходила до адвоката, подумала, що ми будемо робити далі в двадцять сьомому році, і вже тоді приймала рішення. Якщо нічого такого не плануєте робити, там прихистків і так далі, то все одно податись на T P S є сенс, забезпечити себе на всяк випадок, тому що, а, а вдруг таке буде, що, ну, репароль, в принципі, вже все не буде, його продовжень не буде, прийде двадцять шостий той рік, там двадцять сьомий, і ті, у кого є T P S, вони зможуть його продовжувати, а ті, у кого ніколи не було T P S, вони не зможуть подаватись на T P S. А вдруг так буде? Розумієте? І ви втратите цей шанс, бо перша подача на T P S, хто зараз не подавався, може подаватись лише до шістнадцятого квітня.